Друзі, привіт! Ви на каналі Stepman Tarot, мене звати Вікторія, і сьогодні вашій увазі я пропоную наступну тему для загального розкладу, яка звучить як що зараз відбувається у ваших стосунках. Цей розклад буде актуальним як для чоловіків, так і для жінок, так і для тих, хто знаходиться в одностатевих стосунках. У нас буде три варіанти. Перший варіант, другий варіант і третій варіант. Визначайтеся, будь ласка, яка колода більше на вас дивиться, яка вам більше імпонує. До того ж, якщо, наприклад, у вас, для вас актуально розглянути питання з двома партнерами, наприклад, ви можете на кожного партнера обрати свою колоду. І ми спробуємо зараз проаналізувати, що ж дійсно відбувається. Можливо, ви для себе зможете відповісти на якісь питання, які ви не можете напряму задати партнерові, або прояснити їх, да, там, або підтвердити, або спростувати свої власні думки. Але в будь-якому випадку, лише в тому випадку, вірніше, якщо ви будете слухати і те, що я буду казати, буде з вами резонувати, тобто ви обрали свій правильний варіант, в такому випадку ви можете спиратися на ці думки, котрі будуть вам приходити протягом цього розкладу. Ваша задача просто обрати варіант і налаштуватися на розклад, тобто розслабитися, да, і слухати його уважно. Отже, будемо починати. Ще раз нагадаю, перший варіант, другий варіант і третій варіант. Якщо вам потрібно трошки більше часу, щоб визначитися, ви можете поставити відео на паузу, а ми будемо починати. Отже, перший варіант. Подумайте про вашу ситуацію, про свого партнера, да, якого ви загадали, і розпочинаємо. Отже, що зараз між вами відбувається? А, значить, дивіться, з досить великою вирогідністю у вас, ви зараз перебуваєте в тому моменті з вашим партнером, в тому моменті ваших стосунків, коли ви або посварилися, причому це була така досить неприємна різка розмова, да, і, а, можливо, це партнер себе таким чином поводив, що спонукало до таких дій, до таких подій, да, тобто це могла бути з великою вирогідністю а, оцей вчинок партнера. От. І тепер обидва ви проживаєте оці неприємні емоції, неприємні почуття, тому що повернути назад те, що ти вже сказав, <laughs> не можна, да? Тобто слова вилетіли вже все. От. І тепер ви От вам в цьому стані досить, ну, так неприємно знаходитися. Але при цьому є надія на те, що, можливо, хотілося б відновити стосунки, відновити спілкування, можливо, хотілося б якось це все ем, навіть проговорити і прийти до чогось такого спільного, да? Тобто помиритися. Але дивіться, якщо ви і думаєте, да, про те, щоб налагодити стосунки з партнером, ви при цьому ще паралельно можете для себе розглядати якісь варіанти. А чому? Тому що ви думаєте, що у вашого партнера теж є якісь там плани, якісь види, хтось, можливо, є з... або якесь нове знайомство, або якесь нове захоплення, да, таке може бути. Тут можуть бути моменти ревнощів, і на тлі оцих ревнощів можуть бути неприємні, ну, коротше, сварки. От, але ви хочете все збалансувати, стабілізувати, і ви до цього, можливо, навіть будете робити якісь кроки. Натомість ваш партнер, він, по-перше, не може визначитися з тим, що, що він хоче, що він собі планує далі. І ви, до речі, теж можете для себе розглядати варіанти нові, да, підшукувати там щось. Але це суто на тлі того, що ваш партнер, він якось так вчиняє, що ці стосунки, ну, ви не бачите майбутнього, да, з цією людиною для себе. Саме по вині цієї людини, повторюсь. От, натомість партнер е, хоче, е, він не хоче вас відпускати, можна так сказати, але і е, якось там входити в ваше положення і шукати з вами компромісів і консенсусів ця людина не налаштована. Людина хоче е, продовжувати, да, спілкуватися в тому ключі, ну, бути у стосунках, але на своїх умовах. І він буде, ну, або вона там буде діяти е, таким чином, щоб вас, знаєте, змушувати робити те, що потрібно людині. Причому це не будуть якісь хитрощі, да, можливо, там якісь інтриги. Ні, тут людина радше буде діяти такими методом такого тиску, да, можливо, знає якісь такі ваші слабкі місця, давлячи на які можна отримати від вас бажане. І саме цікаве, що людина розуміє, чому так, що вона має цей вплив на вас, через те, що саме ви маєте почуття. Да? Тобто от ваші почуття, вони дійсно, ну, ви їх проявляєте таким чином, що людина чомусь це зчитує так, що ви кохаєте, да? І на вас можна повпливати. От, але з боку партнера тут не можна сказати, що людина взагалі там нічого до вас не відчуває. Ні, людина дійсно вважає, вбачає в вас Ну, вона зацікавлена, да, є до вас моменти, ну, бажання, да, тобто як до партнера, фізичний потяг такий досить сильний, але разом з тим людина все одно розуміє, що не дивлячись на те, що є, ну, її тягне до вас, але ваші почуття, вони такі більш, ну, як сказати, це те, на чому тримається це спілкування, цей союз, да, ця пара. І ви, можливо, будете робити навіть якісь кроки назустріч, як я вже казала раніше, да, тому що ви, для вас партнерські стосунки важливі. А, так, зараз я ще уточню один аркан. Ну, ось дивіться, я думала, що, можливо, тут будуть якісь спроби з боку, особливо, якщо ви жінка і загадали чоловіка, то тут чоловік, до речі, може мати якийсь новий інтерес на стороні, да? Поки що це не те, що там далеко щось заходить, але в майбутньому, дивіться, тут виходить, що вас чекає найближчі три місяці, п'ятірка мечів виходить. Тобто тут будуть продовження цієї напруги у стосунках. І, можливо, навіть, ну, знаєте, тут як? Тут людина може, коротше, маніпулювати постійними якимись, постійним триманням вас в напрузі, того, що, щоб заставляти вас ревнувати, викликати в нас, в вас такі ревнощі, щоб ви були в якомусь напруженому стані і постійно тримали руку на пульсі. Отак от. Тобто вас тут можуть, <laughs> знаєте як, от, можливо, в цьому цей тиск і буде виявлятися, те, що людина постійно буде, знаєте, от як там будуть казати, там, ой, сьогодні там Вася наробив мені там компліментів, або там Катя мені там на роботі, у мене є там нова колега, то, типу, знаєте, вроді би нічого такого, вроді би це просто там хтось знайомий, але разом з тим, от такими розмовами людина постійно підтримує, ну, по-перше, створює картину того, що вона користується попитом, да, в протилежної статі, і ви на це ведетесь, і вас це може включати. От, а по-друге, ви самі а, включаєтесь от в цю гру, не бажаючи, ви не хочете бути в грі, а вас в цю гру затягують. І це тримає вас у напрузі, да? Тобто ви волею-неволею підключаєтесь до цього процесу. От, ну такі якась ситуація, якщо чесно, не дуже приємна, в тому сенсі, що замість того, щоб якось, ну, просто поговорити і проговорити те, що не влаштовує, тут ведуться якісь такі закулісні ігри. От, і це, до речі, може вас вводити в стан такого емоційного дисбалансу.
До речі, така поведінка партнера теж може бути спровокована якимись діями з вашого боку, не факт, що навмисними, але от партнер може вважати, що ви робите так. Ну, тут є, можливо, навіть якісь розуміння, да, що якщо ви захочете, то ви можете, то ви теж, ну, ви користаєтесь популярністю у протилежної статі теж. І тут є розуміння, що людина може вас втратити. Але тут не показується відкрите почуття, а от робляться якісь такі оці інтриги, скандали, розслідування, знаєте. От. І по-перше, а по-друге, у вас ще можуть бути оці ваші почуття. Тобто ви за оцими своїми почуттями не бачите, якою людина є насправді. Тобто ви надіваєте на людину якісь такі регалії, да, яких насправді немає. Да? Тобто приписуєте щось таке, заслуги, які насправді, ну, не є заслугами цієї людини. Да? Тобто ви можете собі малювати картинку, а істина, ну як це, правда, вона більш прагматична, ну, більш така проста, ніж ви собі намагаєтеся придумати. Тому так, тут перший варіант такий, вам є над чим, якщо особливо з вами прорезонувало, то вам реально є над чим подумати. І я бажаю вам скористатися а, цим, ну, на, знаєте, так, щоб на благо вам було. Отже, давайте переходимо до другого варіанту. Другий варіант, що відбувається з вами, між вами, з вашим партнером зараз у стосунках. А, так, дивіться, тут у вас програється особливо для тих, хто знаходиться, ну, хто дійсно офіційна пара і, можливо, у вас нещодавно, можливо, з'явилася дитина. Чому так кажу? Тому що можуть бути питання от якраз на тлі того, що ви, у вас, ну, взагалі там по-новому будується життя, да? Може бути через це якесь там відсторонення, відчудження один від одного. Але при цьому ви родина, ви близькі люди, і у вас є щось таке, що вас пов'язує. Я щас зараз можу казати про якесь там спільне майно, спільний побут. Да? Можливо, ця людина, про яку я говорю, вона вас забезпечує фінансово, да? Тому що ви дивитеся все ж таки, ну, знову ж таки, чоловік тут виступає тим, на кому тримається забезпечення, ну, родини, да, в даному випадку. От. Ну, тому що дитячі питання я навіть дотягувати не хочу. Дивіться, тут, по-перше, от нещодавно минулий старший аркан Шут вийшов, від дно колоди паж монет. Тобто з великою вирогідністю, можливо, ви стали батьками нещодавно. Да? Або, е, можливо, ще програється для тих, хто м- знаходиться, знову ж таки, у стосунках коханців, і, можливо, там от в чиїсь родині, да, з'явилося поповнення. Тому що, чому кажу, що м- нове знайомство тут я відкидаю по тій причині, що, по-перше, тут виходить король мечів і королева мечів, тобто я вас розглядаю тут як пару в цьому розкладі, да? Тобто ви вже знаходитесь дійсно в стосунках. От. А по-друге, між вами тут є якась така відстороненість, відчудженість, особливо зі, з боку партнера. Да? Тобто партнер такий поки що, ну і між вами є якесь те, що було в минулому, що вас пов'язує з минулого. Да? От, можливо, ви там спробуєте новий початок, але цю людину ви вже знали, ця людина вже була у вашому житті до цього. Так от, те, що стосується вас, ви розглядаєте свого партнера, знаєте, для себе як щось таке стабільне в своєму житті і людину, на яку ви можете покластися. От. А ваш партнер зі свого боку, йому може здаватися, що ви навпаки, ну, так, закриваєтеся від нього, займаєтеся своїм життям максимально, да, відчуджуєтеся, відсторонюєтеся. І дійсно, насправді так і є. Тобто тут людина, ваш партнер відчуває вас досить, так, знаєте, прям дуже добре, тому що ви дійсно закриваєтесь. Це може бути пов'язане. Тут ще, до речі, такі карти. Зірка може відстань показувати прям фізично між вами. Ви можете бути зараз не разом, ну, або в різних містах, да, або в різних країнах. При цьому е, людина, знаєте, вона як на чеку, як чекає, от що щось ось-ось, щось почнеться, да, якась, якийсь рух, якась історія така досить жвава і активна. Просто людина як вичікує такого водовороту подій, да, от, можливо, шукає для себе слушний час, тому що е, досить така розумна стратегія вибрана і причому направлена з боку партнера вашого, і причому направлена на те, щоб вас все одно лишати поруч з собою, да? В той час, як ви максимально закриваєтеся, максимально хочете відсторонитися, не дивлячись на те, що, можливо, людина є вашою опорою в фінансовому плані і ще, можливо, там в якихось моментах на, ну, на зараз, да? Але от вам, ну, ви так досить сухо і закрито реагуєте на будь-які прояви партнера. Хоча не можна сказати, що партнер досить, так, знаєте, налаштований дружньо і відкрито. От. Єдине, от, що вас пов'язує, це якісь почу-, ну, вірніше, не якісь, це почуття, які були в минулому, це щось таке спільне, що ви надбали на сьогоднішній день один з одним, і воно вас тримає і зв'язує. От, і з дуже великою вирогідністю це діти. Дивіться, що буде найближчим часом між вами. Тут виходить шестірка пентаклів. Шестірка пентаклів говорить про те, що ви будете якось пробувати шукати взаємопорозуміння і, ну, комунікація між вами буде відбуватися. Да? Тобто, може хтось з партнерів буде більше вкладатися, і це, скоріш за все, жінка, да, якось буде пробувати щось привносити в ці стосунки. От, ну, зараз я ще уточню. Ну да, тут все ж таки все будується на фінансових питаннях, на питаннях майнових, особливо якщо вас пов'язують, можливо, ще окрім майна, ще бізнесові якісь справи, то тут, да, ви будете триматися. Але ну, вам цей союз, особливо якщо це шлюб, він, ну, він просто так не завершується, тому що дуже багато ем, спільного у вас. Да? І тут я не, не кажу про кохання. Тут можуть бути спроби е, кожному окремо будувати своє, своє життя, да? Якесь там особисте. От. Але при цьому перебуваючи, лишаючись в парі в цих стосунках. Да? Тобто побут, рутина, пошуки спільних компромісів, можливо, досить такі повільні. І тут є ще момент того, що якщо ви все ж таки дійсно знаходитесь на відстані, то найближчим часом, десь от протягом, ну я просто на три місяці питала, то тут має це питання вирішитися. У вас можуть відбутися момент того, що ви воз'єднаєтеся саме от на фізи-, ну, ну, тобто з'їдетеся знову, да? Тобто почнете мешкати знову на одній території. От, таким був у нас другий варіант. І ми переходимо тепер до третього варіанту.
Третій варіант для тих, хто обрав, подумайте, будь ласка, про вашу ситуацію, про вашого партнера. І подивимося, що відбувається зараз у ваших стосунках. Що зараз між вами відбувається. Так, ну дивіться, ви пробуєте зараз якось спілкуватися з людиною на постійній основі. Я можу зробити висновок по цим арканам, що, скоріш за все, у вас тут стосунки коханців, більш за все. Причому ваш партнер розглядає ці стосунки саме таким чином, да? Тобто людина для себе визначилася прямо, да, хто ви для неї, ну, для людини я маю на увазі. Вам же, в свою чергу, може здаватися, що ваш партнер якось таке остаточне рішення прийняв, на яке ви більше вплинути не можете. От якщо ви хочете, наприклад, якогось розвитку, да, тобто вам пропонують поки що коханцями бути, і ви на це погоджуєтеся, тому що ніяк не можете вплинути на ситуацію. Хоча, можливо, намагання є, да, якось повпливати, але ці намагання, вони не, ну як це сказати, партнер до них глухий. Тобто людина не хоче цього чути, тому що у нього є своє бачення, да, свої, як це сказати, плани. Ви при цьому можете виглядати привабливим партнером. От, ви, людина розуміє так, що вам, вас і так все влаштовує, і ви теж отримуєте задоволення від цих стосунків, не дивлячись на їх формат. От, е, дивіться, з великою вирогідністю ви пішли на ці стосунки, от вони для вас, ви, можливо, пробували в них знайти якусь для себе розраду, да, і е, я зараз чому так кажу? Тому що ні з вашого боку, ні з боку партнера почуттів немає. Тут суто такий інтерес на фізичному рівні. Ви цікавитеся один одним просто як партнером для того, щоб був партнер, ну, була, був хтось, от я б так сказала. Причому, якщо ви, ваш партнер вбачає в вас людину таку досить привабливу, статусну і, можливо, ну, для нього, і, можливо, навіть як вбачає в вас того, ну, хто може бути, зв'язок з ким може бути корисним, ну, там, я не знаю, можливо, друзі у вас якісь там впливові, можливо, ви сама людина досить впливова, тому що тут виходить дев'ятка пентаклів, тобто це, знаєте, от така самодостатність на всіх рівнях. От. І то ви, в свою чергу, ну, хочете скористатися, ну, хочете отримати новий досвід, да? Хочете, можливо, спробувати побувати в такого роду стосунках. От. І тут, дивіться, давайте так, якщо ми говоримо зараз про, ви загадали партнера, у кого, хто водної стихії, то ви будете продовжувати. Водна стихія у нас сюди відноситься раки, скорпіони або риби. Да? Ви можете пробувати будувати далі стосунки з цією людиною, тому що ви емоційно максимально включаєтесь в це, і вам це неабияке задоволення приносить, і партнер це розуміє. Да? Він розуміє свій, свій вплив на вас в якомусь сенсі. От. При цьому людина може цим користатися, тому що ви досить сильно піднімаєте цій людині самооцінку такою своєю, от тим саме, що ви ну, звертаєте на увагу на цю людину саме в тому ключі, от що, що взагалі звернули на увагу на цю людину, от так я б сказала. Хоча ви це робите, знову ж таки, повторюся, не, не через те, що ви кохаєте, да, не через те, що у вас дійсно є почуття. Тут радше бажання відкрити для себе якісь нові грані взагалі життя. От. Але е, в найближчому майбутньому ці стосунки стають на паузу, дивіться, да? Тому що, по-перше, більш за все, вас не, не буде влаштовувати поведінка людини, да? Те, як вона буде взагалі відноситися до вас, до... Ну, тут навіть не про майбутнє йдеться, а можливо вона не буде вам давати до кінця того, чого ви прагнете, чого хочете. Да? Тобто от саме тут людина буде розчаровувати вас, і ви е, з великою вирогідністю, це буде ваша ініціатива звести ці стосунки в таку, ну, віддалитися і закрити це спілкування. Да? Тому що найближчим чином, от по четвірці мечів, мечів ви тут як якесь переосмислення, берете собі час для переосмислення якихось моментів і, можливо, навіть для того, щоб взагалі порозмірковувати, що вам робити далі. І тобто на, на основі цих стосунків ви зробите якісь певні висновки для себе, які в подальшому призведуть вас до того, що ви почнете вибудовувати, ну, вибудовувати життя от саме, от, знаєте, з точки зору логіки якоїсь, да? Тобто, можливо, там план певний собі побудуєте. Ну, тобто, от, зрозумієте важливі для вас речі, отак би я сказала. Хоча перед цим ви можете пройти через якісь такі не дуже, як вам буде здаватись, ну, коротше, болючі випробування, да? Тобто тут може, можуть бути неприємні моменти у спілкуванні, у стосунках з цією людиною. Причому ви можете для себе зараз на даний момент навіть думати про те, що там людина завершила спілкування, але тут такі егоїстичні моменти є в поведінці цієї людини, коли вона ще буде проявлятися у ваш бік, і це ще не, не фінальна стадія, скажімо так. Тому тут будьте дуже уважними, ну, в тому, чого ви прагнете і в якому ключі вам вести це спілкування. Тому що, тому що для вас можуть бути такі, знаєте, не дуже, не, не дуже приємні моменти, такі, які вас знову введуть от в цю... Ну, коротше, можуть підсвічувати вам ваші слабкі місця в плані самооцінки, в плані яких, якоїсь впевненості в собі. От. І це може зробити вам знову боляче. Але це для вас все одно буде хорошо в тому сенсі, що ви будете пропрацьовувати ці моменти і переосмислювати багато чого. Тому таким у нас був третій варіант. Я вдячна вам за вашу увагу. Буду вам ще більш вдячна за ваші вподобайки. Відгукнувся вам розклад чи не відгукнувся. В будь-якому випадку ви можете, якщо не відгукнувся, ставте пальці вниз. <laughs> Все, все одно голосуйте, ставте вподобайки або дизлайки і пишіть відгуки ваші в коментарях. Для мене це дуже важливо. І для розвитку каналу, для того, щоб він просувався, це теж має своє значення. От. А я прощаюсь з вами до нових відео і побачимось.